Доброго дня, мої любі малята! Ви вже чули, що цього тижня ми з вами починаємо працювати над темою професії. Так, а які ж професії ви знаєте? А давайте відгадаємо загадки і пригадаємо професії. Хто людей з біди рятує і хвороби всі лікує, призначає процедури і таблетки, і мікстури. Так, це лікар, звісно, малята. Хто одежу шиє всім, і дорослим, і малим, дружить з голкою й тканиною, строчить швейною машиною. Так, це швея. Звісно. Золоті у нього руки, робить зачіски й перуки, підстриже і пофарбує, гарний настрій подарує. Так, це перукар. Громадян охороняє і порушників шукає. Поліцейський, так. Із пожежами воює, від вогню усе рятує. Пожежник. Рано вранці чути вжик та вжик. Підмітає нам ділянку трудівник. Він воює зі сміттям і листям, щоб було в садочку чисто. Так, це двірник, малята. Ми всі загадки відгадали. Давайте ще раз назвемо, які професії ми з вами назвали. Лікар, перукар, швея, пожежник, поліцейський та двірник. Малята, а задумувались ви колись-небудь, яка ж професія найголовніша? Ось послухайте невеличке оповідання. Яка ж професія найкраща? Хто потрібніший і найважливіший? Сперечались діти. Яка професія найкраща? Звичайно, лікар, сказав один. Я весь минулий рік хворів і хворів. Ангіна та ангіна, а лікар відрізав мені мигдалики. І от тепер я завжди здоровий.
Ні, сказав інший, найпотрібніший учитель. Він нас навчає і читати, і писати. А от і не вчитель, найважливіші пожежники, гарячкував третій. У нас якось ледь будинок не згорів. Мешканці бігають, метушаться, нічого не можуть зробити. А приїхали пожежники і враз вогонь погасили. Хто кричить, що найголовніші льотчики, хтось розхвалює листонож з усіх боків. Чути продавець, комбайнер, водолаз. Словом, сперечались, аж захрипли. Але так нічого й не вирішили. А як ви вважаєте, яка професія найважливіша? Малята, пам'ятайте, найважливіших професій не буває. Усі професії якоюсь мірою важливі. І ким би ви не мріяли стати, яку б професію собі не обрали, кожен має добре знати свою справу, робити її чесно і вправно. Отже, малята, погляньте, ми з вами проговорили, що професії всі дуже-дуже важливі. Немає головної професії, так? Лікар лікує, вчитель навчає, пекар, якщо не вийде на роботу і не приготує хліб, нам нічого буде їсти, так? Навіть двірник, який прибирає біля будинку, дуже важливий, тому що якщо він не буде цього робити, то в нас буде брудно, ми не зможемо знайти дорогу, так? Ми будемо ходити брудні. Якщо не буде швея шити одяг, нам нічого буде носити. Якщо праля його не випере, то нам нічого, ми будемо ходити в брудному одязі і не буде його чистого, так? Так. Малята, а чи пам'ятаєте ви, що кому потрібно для роботи? Давайте пограємо ось таку гру. Погляньте, кому потрібна метла? Так, двірнику, звісно. А ось цей шланг пожежнику. Хто користується шприцем? Лікар. А ножицями? Швея. А, це, діти, у нас і швея користується нож-, ножицями, але тут саме перукар, тому що він робить нам зачіски за допомогою ножиць. Так він прибирає зайве волосся. А кому потрібні наручники? Поліцейському. А тканина? Швеї. Кому потрібен фонендоскоп? Лікарю. А пістолет? Поліцейському. Гребінець? Перукарю. А голка з ниткою? Швеї. Кому потрібне відро з піском?
Так, це пожежнику, щоб загасити пожежу. А лопата? Двірникові. Так. А тепер така гра. Знайди зайве. Погляньте, що тут зайве буде для лікаря? Ну, звичайно ж, це м'ячик, так? А тут для повара велосипед. А для вчителя що буде зайве? Мітла, звісно. Для швеї кастрюля, так. А для перукаря лялька. Малята, сьогодні на занятті ми з вами пригадали, які ви знаєте професії, і визначили, що всі професії в людей дуже-дуже головні. Немає найголовнішої професії. Кожна професія важлива. Малята, а ви мені надішліть, будь ласка, відео про те, ким працюють ваші батьки. Я буду чекати з нетерпінням. До побачення, до наступних зустрічей!